Незвична картина – мітинг за участю людей похилого віку. На перший погляд схоже на святкування, прапори, виступи, але ні, настрій у людей пригнічений. Олександр Григорович Шех, ветеран Великої Вітчизняної, зі сльозами на очах розповідає, вдруге за лютневі морози вийшов у місто. Сивочолий чоловік вимагає покарати міського депутата, котрий, виступаючи на сесії, назвав Кам'янець-Подільську міську раду ветеранів ланцюжковими псами.
Притуляк, депутат горсовета, оскорбил всех нас. Оскорбил двадцать с лишним тысяч пенсионеров, участников войны, инвалидов войны, защитников Родины. Такой человек, как Притуляк, не может быть преподавателем. Стыд, позор, что он воспитал так молодежь. Мы не собаки, как он назвал нас. Тяжело, тяжело вспомнить.
Натомість депутат Кам'янець-Подільської міськради Віктор Притуляк запевняє, нікого не ображав, використовував метафору, а ще висловив ідеологічну позицію політсили, від якої балотувався у депутати.
У нас ідеологічна партія, нас цементує, об'єднує ідеологія. Вони, ми дивимося на всі ці речі одними й тими самими очима, це маю на увазі очима цієї ідеології. У нас іноді такі прикрощі трапляються по всій області, по всій Україні, що десь щось таке там свободівці так сказали, там чи зробили. Але я вважаю, що це йде від нерозуміння інших людей, що це все значить.
Серед присутніх на мітингу діти війни, чорнобильці та афганці. Прийшли, аби висловити підтримку захисникам вітчизни. У Наталії Сірко батьки воювали. Жінка впевнена, за образи депутат заробив собі гріх.
Він образив всіх ветеранів Великої Вітчизняної війни. Це позор, це страшне, таке не повинно бути ні в якій країні світу.
Кам'янчанин, а нині віце-мер ізраїльського містечка Ігор Овшиєвич опікується ветеранськими організаціями цієї країни. Про конфлікт дізнався з інтернет-мережі. Чоловік каже, шокований тим, що сталося. Прийшов на мітинг, аби підтримати ветеранів.
Государство Израиль, которое не участвовало в войне, признано, э, признало девятое мая национальным праздником. И все ветеранские организации выходцев из бывшего Советского Союза выходят с орденами и с медалями, которыми они гордятся.
Більшість депутатів Кам'янець-Подільської міськради засуджують вислів колеги. Переконують, на комісії з етики та моралі обговорять поведінку Віктора Притуляка.
Депутати міської ради глибоко обурені заявою депутата міської ради Притуляка. Депутатська комісія з регламенту, міжнародних зв'язків, депутатської діяльності та етики, вивчивши питання, визначила, що в даній заяві образі є склад порушення депутатської етики.
Ветерани звернулися до міських депутатів на сесії, вдягнувши ордени та медалі, вони висловили своє обурення щодо слів Віктора Притуляка. Депутати стоячи аплодували ветеранам, проте він вибачатися не захотів. Каже, використана метафора символізувала поведінку, а не конкретних людей.
Було легко, просто сказано, без всякого докору, не називаючи ніяких імен. Ланцюгові пси – це ті, на якого, яких, скажімо, нацьковують або спускають на когось для того, щоб вони там, там цькувати когось, та й все.
І, і я не чекав ніякої такої страшної реакції.
Обурені ветерани планують звернутися до суду, впевнені, зможуть відстояти пам'ять загиблих та своє чесне ім'я.
Он оскорбил не меня, всех, кто погиб в концлагерях, и тех, кто воевал, и кто воевал, и кто, кто победил этот фашизм.
Слов нема для вираження. Як це таке, що, що так, плюнути в душу, плюнути. Що це вони думають? Що ми вже поховані, ми ще живемо і будемо жити, і будемо боротись.
Тетяна Сивоконь, Віктор Кривий для інформаційного випуску.